Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Доброго ранку! Дітки рівно повсідались, слухати приготувались. Скажіть мені, будь ласка, чи добре ви поснідали сьогодні? А я питаю вас про це не випадково, тому що сьогоднішня наша розмова буде досить смачною. Про народні добрі страви, традиційні та цікаві. Отже, українські страви ми пригадати постараємось і в ігри про них усі разом пограємось.
Зазвичай на столі українців можна було побачити борщ, голубці, сало, вареники, каші, пиріжки, печені ковбаски. Все це можна вважати українськими традиційними стравами. Погляньте уважно, роздивіться всі страви. Давайте з вами назвемо страви, які є традиційними для української культури. Це вареники, борщ, сало з цибулею, голубці, печені ковбаски, пиріжки.
Символічне значення для наших предків мав кожен елемент хатнього побуту. Найсвященнішою вважали піч. Вона була символом родинного вогнища, і за це її часто прирівнювали до матері. Піч використовували і для сну, і для лікування хворих, а ще для захисту від злих небезпечних духів і, звичайно, для приготування їжі.
Піч білили, часто прикрашали декоративними розписами та витинанками. Вона була символом високих естетичних смаків українців. Вогонь в печі вважався священним. Господиня повинна була до нього ставитися лагідно, з повагою.
Наш український народ здавна відомий своєю гостинністю. В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв, які готували українські господині з давніх часів. І зараз ваші матусі і бабусі пригощають родину смачним борщиком, голубцями чи вареничками. Напевно, і ви, малята, допомагаєте в їхньому приготуванні. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. А ви полюбляєте борщ? А з яких овочів його готують, малята? Давайте разом визначати.
Буряк потрібен для борщу чи ні? Так. Огірок потрібен для приготування борщу? Ні. Помідор знадобиться нам для борщу? Так. Редис? Ні, з редису борщ не готують. Морква для приготування борщу потрібна? Так. Квасолю додають у борщ? Так. А з капусти борщ готують? Так. А чи знадобиться картопля у борщі? Так. А з кабачка ми приготуємо борщ? Ні.
А чи потрібна у борщі цибуля? Так. Тож давайте зараз назвемо овочі, які потрібні для приготування борщу. Буряк, помідор, морква, квасоля, капуста, картопля та цибуля.
Зараз ми дізнаємось вже про іншу страву. Іншою відомою українською стравою є куліш. Рідка пшоняна каша, заправлена салом та цибулею.
Таку кашу для себе варили козаки. Не на плиті, не в печі, а на багатті в казані. Тому таку кашу ще називають польовою. У нашого народу є й інші улюблені страви, серед яких багато борошняних з тіста. Саме з борошна готують найголовнішу страву на українському столі – хліб. Пам'ятаєте, як готують хліб? Спочатку пшеницю, яка дозріла, збирають комбайнери, молотять її, відділяючи зерна. Потім на млині зерна перетворюють на борошно, а вже з борошна місять тісто та випікають у печі чи духовці хліб. Та з борошна готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки. І, звичайно ж, вареники. Готують їх з найрізноманітнішими начинками на будь-який смак. З картоплею, м'ясом, грибами, капустою до обіду. А ще із солодкими начинками на десерт, з вишнями, смородиною, маком та сиром. А до столу вареники подають зі сметаною, цибулевою піджаркою чи вершковим маслом.
Ви такі розумні, кмітливі. Засиділись трошки. Гайда на руханку. Ми лісочком ішли, на галявинку прийшли. Травичка низенька-низенька, дерева високі-високі. Вітер дерева колише, гойдає, вліво, вправо хитає. Пташки летять, прилітають, а дітки тихенько малювати сідають.
Деякі наші страви є традиційними до народних християнських свят. Так, на Різдво українці готують кутю, пшеничну кашу з горіхами, родзинками, медом та маком. А ще варять узвар, компот із сушених яблук, груш, слив. А ось до Великодня обов'язковою стравою є паска духмяна, біла, пишна, змащена яєчною глазур'ю і посипана кольоровою цукровою посипкою. А у вас вдома, малята, часто бувають на столі наші національні страви?
Назвіть зайву, яка не належить до українських страв. Починаємо. Вареники, борщ, креветки, сало. Так, креветки – це зайва страва. Голубці, паляниця, спагеті, котлета по-київськи. Вірно, спагетті – це не українська страва. Деруни зі сметаною, пироги, картопля фрі, пампушки. Так, картопля фрі – це зайва страва. Вареники, капусняк, піца, кутя. Вірно, піца – це не українська страва.
Малятка, давайте перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонька – кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки з крикотушки скакали по калюшках. Долонька – кулак, ти також вмієш так. Молодці, малята! Ось так ми будемо аплікацією оздоблювати українську красиву піч.
Щоб виготовити нам українську піч, нам потрібні такі предмети. Лінійка обов'язково, щоб рівно вирізати нашу піч. Ножиці, кольоровий папір. Ми будемо прикрашати піч в українських традиціях. Вогонь вирізати у печі вогонь для приготування їжі. Квіточки, кружочки, серединки для квіточок і зелені листочки, клей, серветочка, пензлик, підставочка, олівець обов'язково. Українські господині завжди піч оздоблювали візерунками. І ми з вами будемо оздоблювати. Ось так квіточки викладаємо, листочки, чередуємо за кольором квіточку, чередуємо теж листочки, викладаємо візерунок. Ось, малята, ми візерунок виклали красиво. Тепер кожен елемент будемо змащувати клеєм і приклеювати на нашу красиву піч. Будемо оздоблювати візерунком. Кожний елемент змащуємо клеєм і викладаємо. Не забувайте серветочкою притискувати. Обережно, охайно, акуратно. Вогник наш теж приклеїмо. Українську піч змащуємо гарненько клеєм. Ось так. І вогник вже палає в нашій печі. І теж серветочкою притискуємо. І так, малята, кожну квіточку, кожний листочок ми приклеїмо. Ось, малята, ми наклеїли кожен елемент аплікації. Ось така українська піч в мене вийшла. Чекаю з задоволенням на ваші поробки. Дітки, я вас запрошую на зорову гімнастику.
Ви, малята, молодці! Наша подорож у світ української кухні та пов'язаних з нею традиційних страв добігає кінця. Тож, якщо до вас завітають гості з іншого далекого краю, їх варто пригостити нашими традиційними стравами. Тож, малята, до наступної зустрічі! Всього найкращого!